Помідори я вибрала двадцять третього липня, бо побачила на стеблі вже фітофтору і вирвала, котрі більші були, і менші, бо то є різні сорти у мене, більші, менші, чері, різні. Принесла я в приміщення, то в мене веранда, поставила їх в ящики і час від часу передивлялася, чи є порчені. То відібрала я декілька, потім відібрала півтора відра заболяних, тобто підпорчених. І сьогодні, сьогодні десяте серпня, то я їх перебрала вже, бо настигло вже дуже багато. То в мене каструля на двадцять п'ять літрів. Є різні сорти, є темні, є світлі, є жовті, є київські. Такі вони різні сорти. Бачите, жовті, великі, малі, всі достигли. Є такі, що трошки прив'явші, то вони підуть на сік томатний, а ті будеться закривати. І той раз в мене вийшло чотири підпорчених помідори. Ось такий в мене результат по помідорах.